Привіт, малята! Послухайте загадку. Я впевнена, ви відразу пізнаєте, про кого йде мова. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там капустки пожував, довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, а він утік. Дітки, про кого ця загадка? Ви впізнали? Так, це про зайчика. Подивіться, будь ласка, сьогодні до нас завітав зайчик. А давайте ми з вами подивимося, скільки зайчиків до нас сьогодні завітало. Ану, подивіться уважно. Правильно, один зайчик. А давайте ми нашу відповідь позначимо цифрою 1. Познайомимося з нею і розглянемо. Подивіться, дітки. Наша циферка 1 має довгу ніжку і носик невеличкий. Давайте ми спробуємо з вами намалювати пальчиком у повітрі циферку 1. Намалюємо ніжку і носик. А тепер давайте циферку 1 викладемо із паличок. Спробуємо викласти цифру 1 з паличок. Для цього нам знадобляться як палички для рахування, так і палички від морозива. Подивіться, дітки, спочатку ми викладемо ніжку довгу, а потім ось такий ось носик. Давайте ще разочок спробуємо. Ось таку ось ніжку викладаємо. І носик. У нас, дивіться, вийшла циферка 1. Малята, доки ми з вами розглядали цифру 1, а коза дереза зайняла зайчикову хатку. Наш зайчик не просто так до нас прийшов, він прийшов за допомогою. Для того, щоб коза дереза звільнила зайчикову хатку, треба виконати всі завдання. А зайчику самому важко буде впоратися. А давайте ми з вами йому допоможемо. Подивіться, ось оцю корзинку коза дереза передала зайчикові. Давайте глянемо, що в ній. Подивіться, в ній заховані якісь конверти. А давайте розглянемо їх і полічимо. Давайте розглянемо, що це за конверти, і порахуємо їх. Подивіться. Зараз ми їх розкладемо і порахуємо. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки конвертів? Правильно, молодці! 5 конвертів. А давайте ми з вами роздивимося, якого вони кольору.
Зелений, синій, жовтий, білий, червоний. Молодці, дітки! А давайте ми з вами зараз подивимося, що ж в цих конвертах. Перший конверт – сходинки з іграшками. Що тут, дітки, зображено? Так, на картинці зображені сходинки, а на сходинках сидять іграшки. Давайте їх роздивимось і назвемо. Спочатку ми назвемо іграшки знизу до верху, а потім згори донизу. Так, Буратіно, м'яч, ведмідь, бубон, машина. А тепер давайте назвемо іграшки згори донизу. Машина, бубон, ведмідь, м'яч, Буратіно. Молодці, малята! З першим завданням ви впорались. Так, а тепер давайте роздивимося, що ж за завдання у нас у другому конверті. А в другому конверті у нас така чарівна квіточка. Нам необхідно порахувати, скільки у цієї квіточки пелюсток. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Так, молодці, діти. Так скільки пелюсточок у квіточки? 5. Правильно, малята. Малята, а давайте ми відкриємо з вами наступний конверт. А в третьому конверті гра «Чого скільки». Давайте ми зараз з вами глянемо на картинку і скажемо, що на ній зображено. А на ній зображений ведмедик і машинки. А скажіть мені, будь ласка, скільки ведмедиків зображено на картинці? Правильно, малята, один ведмедик. А машинок скільки? 1, 2, дві машинки, молодці. А скажіть мені, будь ласка, малята, чого більше в нас, ведмедиків чи машинок? Правильно, малята, машинок у нас більше. Наступна наша картинка. Що на ній зображено? Так, правильно, яблучка і грушки. А давайте ми разом з вами порахуємо, скільки в нас зображено яблучок на картинці. 1, 2. Два яблучка. Молодці. А грушок? 1, 2, 3. Скільки зображено грушок на картинці? Правильно, 3 грушки. А скажіть мені, будь ласка, чого більше зображено, яблучок чи грушок?
Правильно, малята, грушок зображено більше, ніж яблучок. Малята, подивіться, у нас з'явилась наступна картинка в цій грі. І у нас з вами зображені м'ячики і ляльки. А давайте ми з вами порахуємо, скільки зображено м'ячиків. 1, 2, 3, 4. 4 м'ячики. А тепер давайте порахуємо, скільки зображено ляльок. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки ляльок зображено? Молодці, діти, 5. А скажіть мені, будь ласка, чого зображено більше? Ляльок чи м'ячиків? Вірно, молодці. Ляльок зображено більше. Молодці, малята, ви гарно справляєтеся з усіма завданнями. А зараз ми відкриваємо наступний конверт, і в ньому гра, яка називається «Фантазер». Давайте пофантазуємо і складемо з геометричних фігур зайчику будиночок. Давайте порахуємо, скільки хатинок, будиночків ми склали. Правильно, 1. А скільки геометричних фігур ми використали? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки геометричних фігур ми використали? 5. А давайте їх назвемо. Трикутник, трикутник, квадрат, круг, круг, прямокутник. Молодці, малята! Малята, а у нас з вами залишився останній конверт. Давайте подивимося, що тут лежить в цьому конверті. А у нас тут гра «Відгадай, що де лежить». Давайте розглянемо з вами картинку. Так, тут зображена коробка для іграшок і іграшки. Нам треба зараз розповісти, як вони розташовані відносно коробки. Так, це у нас машинка, вона знаходиться позаду коробки. Так, Це в нас м'яч, він розташований попереду коробки. Так, ведмедик, який розташований зліва від коробки, і кубик, який розташований справа від коробки. Молодці, малята! Ви дуже гарно виконали всі завдання, які нам принесла коза Дереза. І вона залишила хатку зайчика. Зайчик дуже-дуже вам вдячний за це. До побачення!